Всіх вітаю! Сьогодні у програмі «Цікаві люди» ми поговоримо із моїм колегою, який нещодавно повернувся із лав Збройних сил України. Це Андрій Флоря. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Ну, ми перейдемо на ти, оскільки і пане, і Андрію, це все так для офіціозу, але насправді ми працюємо разом багато років. І коли ти повернувся з фронту, я просто не можу не розпитати, як все там тобі було. Глядачам нагадаю, що Андрій воював і в 2014 році, тоді це ще називалося АТО, антитерористична операція. Сьогодні це вже велика повномасштабна війна, і, звичайно, виклики були зовсім інші. 22-го року, коли все розпочалося, ти знав, що ти підеш знову?
Я ще з 2014 року казав, якщо це все буде продовжуватися, я піду і буду далі захищати свою країну. Знав, я підготовлював так само свою родину, що це можливий такий варіант, що це можливо статися.
Угу.
І я, коли це сталося повномасштабне вторгнення, я зразу ж так само подав заявку у воєнкомат, що хочу йти добровільно.
Угу.
Ну, на жаль, не зразу таки пішов, не 24 лютого, а трошки пізніше, тому що я був в резерві іншої бригади. На жаль, на той момент мою бригаду, та бригада, в якій я був, вона попала під Харківський напрямок, на Харківський напрямок, і їх дуже сильно розбомбили.
Угу.
Тому вертатися мені зразу не було куди, і поговоривши з колишнім своїм командиром, він мені пояснив, що ну, шукаєш, так, треба щось шукати, якесь інше місце.
Шукай собі інше краще, та? І куди ти потрапив спочатку?
І я потрапив в нову бригаду. Це новостворена бригада, 65-та окрема бригада.
Угу.
Так само ж, як і в 14-15 рік, як всі хлопці, знову ж, це була навчальна частина в місті Старичі. Це є полігон, ми там проходили всі навчальні свої курси. Я залишився на тій самій професії, в якій я був і воював у 15-му році, на ту саму професію попав і зараз.
Це можна казати, яка ти професія?
Ну, я поки що не буду казати, я думаю, що десь по закінченню війни трошки більше відкриємо карти свої.
Скажеш. Окей, на якому напрямку от більшу частину часу ви перебували?
Майже, не майже, а таки всю частину свого часу, яку я перебував зараз в зоні бойових дій, це Запорізький напрямок.
Весь час. Угу. Тобто ви там тримали оборону і там же ж йшли в наступ, так?
Так. Це у нас було і оборона, і наступ були. Дуже було важко, тому що, ну, кажу, війна відрізняється від того, що було у нас в АТО.
Ну, інтенсивність зовсім інша.
Тоді в АТО це були, ну, скажімо так, не можу сказати, що не було артилерії. Артилерія, вибачаюсь.
Угу.
Так само були автомати, були і пістолети, і були і близькі бої, і були дальні бої. Але тут відрізняється чим, тому що тут так само дуже сильно працює авіація. Дуже сильно працює авіація, так.
А це найстрашніше, так, коли літак злітає і бомбить позицію.
Дуже багато забороненої зброї використовує та сторона, це та ж сама хімічна зброя, це є фосфорні снаряди, які прилітали. Ну, відрізняється набагато сильніше, тому що тут більшість працюють великі, великі снаряди, бомби, артилерія, мінометна, це більше.
Угу. Тобто ризик загинути набагато вищий все-таки, так?
Так. Але все ж таки, так само хлопці заходили в окопи їхні, і заходили дуже близько, і брали їх, і в полон бралися, і вбивалися. Ну,
Ну, тобто обличчям до обличчя ворога бачити, так?
так, було, <laughs> доходило навіть до рукопашних.
Тобто, і так. І могли навіть і поговорити з ними чи ні? Питали, чого приперлися?
Ну, питалися, звичайно, що питалися. У них одна відповідь: нас відправили на навчання. У них або навчання, та.
Ага, тобто вони не казали, що йдуть нас захищати, так? Хоча б.
Вони, ну, одні кажуть, що ми приїхали так, як на навчання, другі приїхали визволяти наших людей від нацистів, від нациків.
Від нас же ж.
Ну, в націю, чого вони кажуть нацисти, у нас є Нацгвардія.
Угу.
Вони чомусь всі думають, що Нацгвардія – це є нацисти.
А я думаю, ну, від слова нація, ну, в моєму розумінні було, та?
Тобто люди, які <laughs> знущаються, та.
Ми є українська нація, слава Богу, та?
Ну, от в такому плані.
Ясно. А розкажи трішечки про от сам побут, так? Тобто завжди десь в інтернеті виникали, там такі облаштовані навіть, тобто наші хлопці намагаються будь-де створити оцей затишок, який притаманний українському домові, так? Це так і є?
Так, хлопці стараються жити більше свій побут, зробити такий ближче до домашнього такого кола.
Ну, про затишок, напевно, не йдеться, але хоча б якісь елементарні зручності, так?
Та. Затишок, ви знаєте, навіть і затишок, про затишок йдеться, тому що навіть ті самі бліндажі, коли хлопці обробляють, вони обробляються максимально до домашніх умов.
Угу. А ви їх робили, ці бліндажі, чи ви вже прийшли, хтось до вас робив?
Ні, хлопці роблять самі бліндажі.
Все самі роблять. Угу.
Так, це буває навіть таке, що вони ці бліндажі риють вручну. Виходячи на якісь нові позиції, хлопці спочатку бліндажів не мають, вони виривають невеличкі окопи там на одного, на двох чоловік, де можна заховатися від осколків, від мінометного чи від якогось артилерійського обстрілу.
Ну, це є маленький невеличкий укіп, скажімо так, яма 2 на 2, грубо кажучи, де поміщаються сидячи, ну, просто аби заховати свою голову, своє це від.
Заглиблення в землі, так? Угу. От це виривають, а потім починають вже, власне, копати траншеї ці, чи як назвати.
А потім вже потихеньку починається вже помаленьку розвиватися та траншея по полю, і робляться такі бліндажі у виді будиночків, підземних будиночків.
Угу. Назвемо це так. Угу. Ага. Угу.
Хлопці облаштовують їх, оббивають, там, можуть деревом бити, можуть якимись там і клійонками вбивають, і утеплюють, і кладуть собі, навіть ті самі буржуйки кладуть, вони виглядають як каміни в ролі камінів.
Угу.
Воно все класно виглядає, ну, звичайно, це не є життя, це дуже важко, але вимушено це робиться і, кажу, хлопці стараються все зробити до домашнього.
Звичайно, але такі вимушені якісь там вимушені умови. Найбільша незручність там, якщо не взяти до уваги, що ворог близько і може бомбити зверху. От чисто побутова незручність, яка, ну, неможливість доступу до там гарячої води, де можна помитися, чи щось інше.
Ну, перебуваючи в окопах, звичайно, не вистачає води, не вистачає тих самих вбиралень, бо, тому що навіть якщо йде обстріл, не завжди вибіжиш, не завжди десь перебіжишся, а організм такий, що <laughs> в стресових ситуаціях буває різне.
Мається на увазі душа, та, не вистачає. Угу. Та, звичайно. Це та фізіологія.
Ну, буржуйка – це є газові такі плитки, які скуплялися на балонах, там же їсти варилося.
Там же ж їсти варили нам.
Їсти варилося будь-де. Якщо ти хочеш їсти, ну, якщо є можливість підігріти, то, от, наприклад, там газовий балон, якісь маленькі ці плитки такі переносні, мобільні, вони допомагають.
Угу.
Нема такого, ну, є якась тушонка, є якийсь хліб, сухпайки є якісь це.
Сухпайки. Не було проблем з їжею?
Ні, проблем з їжею не було, я не можу сказати.
Ти мені розповідав до ефіру, що в 2014 році були проблеми. То, ну, не скажу так, що голодували, але зовсім не то було, що зараз, так?
Порівняти з 2014 роком, так, з їжею тоді на той час проблеми було. Ну, були такі моменти на той час, що волонтери, переважно волонтери привозили їду.
Зараз вже державне забезпечення, так?
Зараз держава забезпечує їдою, хоча так само волонтери дуже багато їздять, їм дуже велике дякую, бо вони справді допомагають. Вони не допомагають не тільки їжею, вони допомагають усім, з чим тільки можна. Це є і амуніція, і навіть дрони, машини.
Ті ж дрони, машини, так? Ви отримували також це?
Так, у нас, до нас бригади, я от хочу подякувати нашим коломийським центрам, які нам допомагали.
Угу.
Це і Народний дім, і Локомотив. Дуже багато помогли. Це і машини, і так само у нас розгрузки.
Ну, все, що нам було потрібно, від найменшого до найбільшого.
Ну, від простих речей, та? Тобто
Це наколінники, це, кажу, розгрузки, це форма, це подушки, це спальники, це все, що було необхідне, все доставлялося завдяки нашим волонтерам.
Більше як понад рік, більше як рік, так, ти був на фронті.
Так.
Та, ну, один раз ти був вдома, тебе відпустили на хрещення твоєї маленької донечки, тепер вже їй понад рік, рік і 4, здається, ти казав.
Так.
Ну, власне, це дуже мало, звичайно, то там кілька днів буквально було. Чому не відпускали? Ну, якісь такі, хоч трошечки додому.
Чому не відпускали? Ну, справа в тому, що не вистачає людей.
Бракує.
Як би це не було гірко, але все ж таки це є війна і є втрати, ну, скажімо так, немаленькі. І через те, що люди гинули, хтось загинув, хтось отримав поранення, хтось захворів.
Поранений.
Ну, людський фактор є такий, що людина не може себе віддати повністю.
Угу.
Є якісь такі фактори, що чи кажуть, чи захворів, чи там от є поранення, а так само загибель. І за рахунок цього нас мало відпускали, щоб можна було тримати оборону і стримувати ворога.
Угу. До речі, твій досвід 14-го року ще АТО, ну, так, допоміг тобі вижити, зберегти своє життя і більш-менш здоров'я, скажімо так?
Ну, на рахунок здоров'я я не скажу, що дуже сильно поміг досвід, бо здоров'я завжди втрачається.
Ага. Без сумніву.
Здоров'я – це там десь полежав на мокрій землі, там десь дощ.
Знаєш, я так відверто, вернутися з руками і ногами, отак от скажу. Тобто, що оце я маю на увазі, так.
Це так, це дуже пощастило.
Так, бо це зараз катастрофа, скільки людей от зазнає травм.
Я дуже дякую Богу, що вберіг мене, бо я справді лишився з ногами, з руками, з головою, з зором, з усім.
Так. Слава Господу.
Ну, тобто, зовнішньо я здоровий. Внутрішнє це вже, ну, це відкладаємо на задній план, бо тому що так, <clears throat> воно собі своє тримає.
Перебування більше як рік в полі, воно не минає безслідно, це правда.
Але дякувати Богу, що лишаються хлопці живі, здорові. Ну, не всі, звичайно, і ті хлопці, які зараз лишилися без рук, без ніг, їм так само потрібна допомога.
Так.
Тому звертаюся навіть до всіх жителів, хто може, то допомагайте. Допомагайте хлопцям, які лишилися без рук, без ніг. Якщо є можливість, то донатами, якщо не донатами, ну, можливо, є якісь такі побутові
Угу.
потреби, що їм можна допомогти, то допомагайте.
Звичайно, мусимо всі допомагати. Якщо так повернутися до теми, ти кажеш, що найстрашніше було це авіація. Так? От ви чуєте, що над вами літак, там же ж не включають сигнал повітряної тривоги, так як тут, коли ракета летить. Тобто ти вже чуєш над собою ворога, правильно?
Ну,
Що тоді робити? Так? Який шанс врятуватися? І що робити для цього треба було?
який шанс врятуватися? Шансів врятуватися — це найближчий якийсь окоп.
Окіп опять-таки.
Окіп, найближча яма, найближче якесь углиблення, посадка, що-небудь, яке може.
Яма, заглиблення в землі, так? Угу. Але не бліндаж?
Бліндаж так само він підходить. Він так само підходить, так.
Підходить. Угу.
Ну, це залежить від того, чим вони, наприклад, скажімо так, грубо бомблять.
Залежить, де ти, так? Угу.
Той самий бліндаж, він може стримати осколки, але не врятує від прямого попадання. Від прямого попадання бліндаж навіть не врятує від того самого мінометного обстрілу чи артилерійського, нема різниці, чи від того самого авіаобстрілу. Пряме попадання не врятовує, тому що це є, ну,
Без шансів, так?
це без шансів.
Угу. У вас були прямі попадання?
В нас, ну, у нас не було таких прямих попадань. Були на сусідніх позиціях. На жаль, так само були втрати наших хлопців.
Угу.
Ну,
Так. Андрій, а ну, такі обставини, знаєте, ж на межі, ну, за межі здорового глузду. От як цей глузд зберегти? Так? Адже людина весь час, як то кажуть, по гострію меча, так? Тобто, ну, ти ризикуєш щосекунди своїм життям. От як от триматися, так?
ризик, так, ризик є постійний, нема такого, навіть якщо ти десь від'їжджаєш в той самий тил, там не на велику відстань, хай буде там на тих 5, 10, 20 кілометрів, але все одно загроза життю є. Сміх, згадка про рідних, розмови з рідними, ті самі жарти там між собою, між хлопцями.
Тобто, угу.
Це все розвантажує, та, воно зберігає якось такий спокій якийсь в душі, в серці, і рівновагу у колективі.
Розвантажує психіку, так? Ну, вдавалося часто дзвонити додому, тобто там був присутній нормальний зв'язок?
Ну, залежить де.
Залежить.
Якщо десь вже ближче там до ворога, то не завжди зв'язок використовується, тому що вони мають певні такі прилади, які просікаються, де є люди.
Просто навіть небезпечно дзвонити, так?
Та.
Угу.
Тобто є в них такі прилади, які можуть показати скупчення мобільних телефонів в одному місці.
Угу.
Ну, і зрозуміло, що якщо це є в полі,
То значить, що є,
то і скупчення мобільних телефонів, значить, там вже є якісь військові.
ну, відповідно, прилітає щось, так?
Так, і відповідно зразу туди може прилетіти. Тому дзвонювалися з рідними, дзвонилися майже кожен день.
Я завжди дзвонив до дружини, говорив зі своїми дітками. Це не... Ну, в принципі, зв'язком таких проблем не було.
Угу.
Але все-таки, кажу, тяжко користуватися там мобільними, не дуже добре, бо вони просікають і переважно, якщо навіть виходили десь на вихід, то мобільні телефони з собою не брали, аби нас не...
Угу. Ти ну, не так давно повернувся сюди. От як ти занурювався у це спокійне, більш-менш, слава Богу, мирне життя? Переходиш з пекла, знаєш, отак прям і от в звичайне спокійне життя. От воно оце не було цього роздвоєння особистості, вставання по ночах і так далі.
Звичайно, просинався. <laughs> Просинався, бо не міг зрозуміти, чому так тихо.
Від найменшого шуму. А, навпаки.
<laughs> Навпаки, мені не вистачало якось тих звуків, десь там тих прильотів, десь от коли там...
Тобто тишина викликає <laughs> небезпеку в голові, та? Тобто щось не так.
Так, якось воно от щось не те відбувається.
Та? Угу. Ну, тепер вже звик.
Чому? Зараз вже трошки так, вже трошки зараз привик, але все одно от деколи вночі просинаюся від якогось там шуму, від якогось різкого звуку. Деколи в мене от дитина там бавиться чимось сильним, гупне, і зразу повертаєшся, що сталося, що це було.
Тобто все одно нерви натягнуті, струни залишаються, так?
Так, нерви все одно натягнуті, ще, ну, не може це якось, воно не забувається, це швидко так сильно не відходить.
Не так швидко, так?
Я після 14-го року, у мене це залишалося у мені десь більше як рік, півтора, у мене це з мене та.
Хоча інтенсивність була значно нижча. Тобто скільки воно залишиться тепер, взагалі невідомо, так?
Ну і зараз вже от зараз на наших вільних територіях, скажімо так, в більшому спокої, в більшій безпеці, все одно десь якесь таке відлуння йде того, що відбувалося там.
А дзвонишся з побратимами зараз, які ще там?
Так, я з побратимами дзвонююся і переписуємося.
Як у них там? Гаряче?
Звичайно, там, ну, зараз не міняється нічого такого суттєвого.
Гаряче.
Постійні обстріли, постійні напруження, передишки немає, ні.
Тобто передишки ніхто нікому не дає. Ні ми їм, ні вони нам там.
Ну, якщо ми дамо передишку, якщо ми дамо якусь слабинку, це буде, вони це використовують зразу.
Ну, ворог це використає, звичайно.
Навіть відійшовши на 1 метр від своєї позиції, може бути захоплення з їхньої сторони.
Угу.
Тому це все потрібно наоборот просуватися вперед, відсувати їх і захоплювати їхні позиції, щоб...
Скажи мені, а коли ти зрозумів, що це швидко не закінчиться? Бо спочатку ми ж всі там вірили, що це там, ну, невдовзі, буквально ще трішки переможемо. Коли прийшло усвідомлення того, що, на жаль, це надовго?
Чи у вас зразу було це усвідомлено? Може, ми тут собі ілюзіями себе тішили?
Ну, від початку війни було зразу, коли лише війна почалася, коли почалися їхні наступи, це було таке, що це буде ненадовго.
От, ми якось всі говорили, що висока така інтенсивність, це нереально так довго.
Тобто, ну, навіть так, навіть всі пророкували то, що це буде там, от всі казали, до осені ми це все розрулимо.
А от виявляється, на жаль, реально. Угу. Угу.
Потім казалося до зими, потім до весни. Ну, на жаль, це вже затягнулося, дуже довго затягнулося. І це побачили, коли це почалося, коли вони почали заходити з різних сторін.
Угу.
Тобто взяти навіть ті самі білоруську сторону, де вони заходили з Білорусі, пробували прорватися. Це ті самі кордони російські, які вони хотіли взяти повністю півкруга, аби зайти, щоб зайняти повністю кордони наші і тримати їх. Це було понятно, що це було вже не так швидко це все закінчиться.
Що це не щось таке короткотермінове, так?
Ну і на даний момент вони, бачите, вони не здаються.
Але й ми, слава Богу, не здаємося.
Слава Богу, ми не здаємося. І є надія на те, що незабаром все-таки ми їх витиснемо і станемо тою незалежною державою, якою ми і були.
Ну, мусимо в це вірити. Та, мусимо вірити. І так на завершення, як ти вважаєш, чи потрібні от зараз програми, ну, психологічної, наприклад, реабілітації хлопців, які повертаються? Адже дійсно люди повертаються з таких умов, в яких, ну, тяжко собі уявити, що так можна витримати і так довго витримати. Я думаю, що все одно десь в голові, от ти розповідаєш, що дотепер якби все одно ні спокійного сну немає і так далі.
Ну,
Чи можливо вони вже є, якісь ці там зустрічі з цими ж психологами і так далі, щоб якось вивести з цього стану такої постійної напруги. Той же ж посттравматичний синдром ніхто не відміняв.
це дуже потрібно, психологічна допомога хлопцям дуже буде потрібна і зараз, і на майбутнє. Я думаю, що після завершення цього всього з хлопцями треба буде дуже багато працювати, тому що все-таки це лишається.
Тобто цих фахівців треба буде, так? Ну, ти бачиш жах, кожен день ти бачиш жах, правда?
Залишок, так, залишок лишається і в душі, і в голові, і з ними треба буде працювати, їх треба буде якось розраджувати, треба буде робити якісь психологічні реабілітації, хлопців треба буде розвантажувати, тому що це сильно впливає не тільки на них, це буде впливати на їхні сім'ї.
І смерть побратимів. Угу.
Знаю багато випадків, що от хлопці, які повернулися, чи навіть які приїжджали у відпустку додому, багато зараз розвелися з сім'ями, розійшлися з дружинами, тому що, ну, дружини не витримують так само того тиску, який робили хлопці.
З сім'ями, з дружиною.
Тобто це є тиск психологічний, та людина не справляється з емоціями.
На жаль, так є. Так. Людина не справляється з емоціями, правда? Угу.
Хлопці могли і грубо кажучи, там запити. Десь хтось шукав свій спокій в наркотиках.
А це руйнує сім'ї, та що говорити то.
Хтось ловив себе на думці, що він не хоче жити на цьому світі, тому що там, кажу, от він посварився з дружиною, дитина його не сприймає, і він, мене не вбили там, значить я буду собі шукати спокій, ну, сам від себе.
Угу. Ну, то
Тому психологічне розвантаження для хлопців треба буде дуже обов'язкове і дуже важливе.
буде важливо. Ти віриш в те, що перемога буде? Скоро, наприклад, але не скоро, ну але буде.
Я в цьому не сумніваюся.
Не сумніваєшся.
Перемога обов'язково буде за нами. Перемога це наше перше, що зараз, я думаю, в кожної людини, яка живе на Україні, це є, певне, перша мрія, аби закінчилася війна. І щоб ми були
Це точно, як є в одній пісні, що тепер кожного були свої бажання, тепер одне на всіх бажання.
з перемогою.
Це правда, це перемога.
Одне на всіх, так.
Андрій, я тобі дякую, дякую від імені наших глядачів за те, що ти нам про це все розповідаєш, за те, що ти захищав нас там, за те, що сьогодні ділишся своїми емоціями тут. Нагадаю глядачам, що спілкувалися ми з нашим колегою, це наш відеооператор, який понад рік провів на передовій в зоні бойових дій, в лавах Збройних сил України, Андрій Флоря. Ну, сподіваємося вже побачити тебе на роботі і просто коломияни зможуть вже сказати тобі добрий день серед місті, коли ти будеш йти з камерою десь там на якусь зйомку. Дякую, Андрію.
Я так само всім дякую за підтримку. Ми йдемо до перемоги, перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава! Ви дивились програму «Цікаві люди». Побачимось.